Шановні колеги, вітаємо вас із сьогоднішнім таким дуже важливим днем для фтизіатрії, Днем боротьби з туберкульозом, який святкується 24 березня вже поспіль багатьох років. Ми хочемо вас привітати від Національного тренінгового центру, побажати вам всього найкращого, в першу чергу в ці буремні часи мирного неба над головою, задоволення, яке ви отримуєте від своєї роботи, і всього найкращого у подальшому вашому професійному розвитку. Додатково до цього хочу сказати, що наш національний тренінговий центр, він займається професійним розвитком в першу чергу медичних працівників, чого ми вітаємо в першу чергу з цим святом професійних медичних працівників, багатьма навчальними заходами, майстер-класами, тренінгами, конференціями, симпозіумами. І, як ви бачили, можливо, на наших попередніх постах і постах на Фейсбуку, постах в YouTube нашому каналі, що ми не зупиняємось, ми продовжуємо навчати медичних працівників. І наразі зараз нас чекає нова серія майстер-класів щодо лікування резистентного туберкульозу відповідно до нових міжнародних рекомендацій. З нагоди цього свята хочу передати слово для привітання також моїм колегам. Ви бачите нас всіх на екрані. Це наш маленький стаф нашого національного тренінгового центру професійного зростання медичних працівників. І да, я не представилась від самого початку, хто не знає, мене звуть Литвиненко Наталія, я є керівником цього національного тренінгового центру, який функціонує на базі Національного інституту фтизіатрії і пульмонології і є керівником дослідницького центру по хіміорезистентному туберкульозу. І зараз для привітання з приводу Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом хочу передати слово далі своїм колегам, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Маріна Погрібна, я старший науковий співробітник відділу хіміорезистентного туберкульозу і також асистент Національного тренінгового центру. Я хочу вас всіх привітати, нашу таку невелику дружну фтизіатричну спільноту з нашим професійним святом. Побажати в першу чергу то, чого ми більше всього з вами хочемо зараз, це звичайно перемоги. А також нам сил, наснаги, бажання навчатись. І наш тренінговий центр національний, він завжди буде радий надати вам можливість до навчання для отримання нових знань. Так що ще раз вас вітаю з нашим святом.
Шановні колеги, мене звати Сінько Юлія, я також старший науковий співробітник відділу хіміорезистентного туберкульозу і методист Національного тренінгового центру. Хочу також вас привітати з святом Всеукраїнським та Всесвітнім днем боротьби з туберкульозом. І пам'ятайте, туберкульоз виліковний, і протитуберкульозна служба України має весь арсенал засобів, щоб взяти під контроль захворювання на туберкульоз і подолати його в майбутньому. Бажаю вам всього самого доброго, світлого, теплого, миру і перемоги нам.
І, шановні колеги, вітаю вас з цим святом. Хто мене не знає, мене звуть Лафета Анастасія, я також є молодшим науковим співробітником відділення ХРТБ Інституту Яновського, а також більшість з вас мене знає як системного адміністратора та технічної підтримки Національного тренінгового центру. Доєднуюсь до привітань своїх колег, також вітаю нас з цим професійним святом. Боротьба з туберкульозом завжди нелегка, але ми боремось та поборемо.
Шановні колеги, у продовження наших поздоровлень ще раз хочу звернути вашу увагу на проблему туберкульозу і його ефективність і його перспективи взагалі подолання у світі і в Україні. Зараз до нас прийшли короткі курси лікування, які є високоефективними, і на базі інституту ми вже переконалися не тільки на останніх БІПАЛ і БІПАЛ-М курсах, які ми зараз впроваджуємо, і на попередніх коротких курсах, що лікування резистентного туберкульозу скороченими режимами і з новими препаратами на 100% ефективне. І це дійсно так, це дуже велика новина і дуже корисна інформація як для пацієнтів, як для людей, які мають проблему туберкульозу, так і для клініцистів. Всі люди, які у нас на базі інституту були проліковані, вони всі на даний момент здорові і продовжують своє життя так, як вони собі його планували. І самий головний меседж, який хотілося б донести іще і до клініцистів, які, можливо, ще сумніваються з приводу ефективності лікування резистентного туберкульозу короткостроковими курсами і з новими препаратами, що це вже ніяк не досліди над людьми, а це шлях до швидкого одужання, лікування за короткостроковими режимами і з новими препаратами. І додатково до цього хотіла ще вам сказати дуже гарну новину. Якраз у канун Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом у нас уже в інституті з'явилися перші люди, які закінчили лікування за останнім із сучасних інноваційних режимів антимікобактеріальної терапії за режимом БІПАЛ-М. І далі піде така вже інформація для клініцистів. Ми дуже хочемо поділитися з вами цією інформацією щодо лікування пацієнтів за БІПАЛ-М. Тобто у нас вже є перші люди, які вилікувались ефективно, успішно БІПАЛ-Емівським режимом. І, будь ласка, інформація для вас. Це пацієнт, чоловік, молодий, 29 років, з отакими ураженнями в легенях, тобто вже інфільтративний туберкульоз з розпадом, і додатково ще є і туберкульоз бронхів у даного пацієнта на момент встановлення діагнозу. У пацієнта встановлено діагноз мультилікарсько-стійкого туберкульозу з чутливістю до фторхінолонів. На той момент у нас вже був БІПАЛ, був моксифлоксацин, і були рекомендації попередні, що такий режим, як БІПАЛ-М, буде використовуватись. І ось пацієнту було призначено режим БІПАЛ-М. Ви бачите, за даними реєстру, з початку вересня було розпочато лікування, і ось на 8 березня пацієнт закінчив повністю 182 дози за режимом БІПАЛ-М. Були невеличкі зміни в лабораторних аналізах, як ви бачите, все це зафіксовано в реєстрі, але це нам не завадило продовжити режим БІПАЛ-М і його успішно завершити.
Таким чином, шановні колеги, щодо цього випадку, як ви бачите, результати лікування були дуже позитивні навіть на другий місяць лікування, тобто і загоєння порожнини розпаду, розсмоктування свіжих інфільтративно-вогнищевих змін, відсутність за мазком і за культурою позитивних аналізів. І також хочу сказати, що БІПАЛ-М, як показав цей конкретний клінічний випадок, він дуже ефективний є режим, такий самий по ефективності, як і БІПАЛ, але додавання моксифлоксацину як четвертого препарату, воно зовсім не завадило пацієнту долікуватись, ніяких проблем з переносимістю не додало. Тобто, і як показує наш досвід по інших людях, які приймають у нас в інституті на даний момент БІПАЛ-М, за переносимості ці режими абсолютно співставні, тобто додавання четвертого препарату до біпалу ніяк не погіршує переносимість лікування. І дякую вам всім, колеги, за увагу, що ви прослухали наше привітання і, можливо, ми розказали вам щось цікаве про БІПАЛ-М. Ще раз бажаємо вам всього найкращого, мирного неба, перемоги якнайшвидшої, гарного святкування нашого професійного свята і всього найкращого у вашому професійному розвитку. І ще раз хочу сказати, що запрошуємо вас на навчання до нашого національного тренінгового центру. Ви можете зайти на наш сайт, подивитися в актуальних подіях ті заходи, які ми проводимо зараз, передивитися за необхідності ті навчальні заходи, які були зроблені. Можете користуватися нашим YouTube-каналом, де ми викладаємо всі записи, і таким чином набувати той досвід, який вам необхідний в вашому професійному розвитку. Ще раз із Днем боротьби з туберкульозом і всього найкращого.